На такому збільшенні треба.
Так, ми далі балуємося з цифровим мікроскопом, з новим A Z дев'яносто п'ять тринадцять. Зараз намагаємося в iPhone побачити пікселі. А ну, о, дивіться. Це ось iPhone лежить, його моні... ну, екран, дисплей. І ось його пікселі, бачите?
Угу.
Круто. <laughs> Видно.
Розмір пікселя приблизно нуль цілих нуль чотири міліметра.
нуль нуль чотири міліметри.
А давайте поміряємо, тут же є мірялка. От тут є опція паралельних прямих, а це у нас iPhone затемнився. Давайте, от, наприклад, отак проведемо пряму. І якось, ну, наприклад, отак проведемо пряму. Ну, кажу, що між цими прямими нуль тридцять сім міліметра. Так, а пікселів у нас сюди вклалося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук на нуль тридцять сім міліметра. Тобто це виходить десь нуль нуль чотири міліметра на піксель.
нуль нуль чотири. Це ж можна навіть дивитися, де битий піксель, де якась проблема.
Звісно.
Коротше, класно. Ну ми...
Звісно.
Ну, один це ж L E D дисплей, дивіться, тобто він складається з органічних світлодіодів, тобто зелений, червоний і синій.
Угу. Ну, вони всі зелений, червоний і синій.
Ну так.
Цікаво, що вони різної форми.
Бачите, він просто вимкнений екран тут, бо це L E D дисплей.
Угу.
А, хтось тут погашений.
Це не, не, не L E D, який підсвічується, але темніше, а тут просто вимкнений екран, ну тут пікселів немає, там де двієчка.
Угу.
А там всі горять з, з плавним переходом, щоб було красиво. А цей, не по-, а цей, мабуть, не побачить, да?
Ну, давай. Ну, да, давайте спробуємо.
Там абразив лежить, обережно. Да.
Так, треба, по-перше, в'їхати якимось текстом.
Це той, що за п'ять тисяч гривень мікроскоп.
Угу.
Ну, щось, щось бачить.
Ні, він ви-, видно, видно.
Ну, не так, звісно.
Але...
Ні, теж видно.
Угу.
Тобто для якихось дрібних плат,
Але різниця по кольорах суттєва. Ну,
в принципі, для будь-яких S M D компонентів цей достатньо, без проблем.
ну, в принципі, так.
Він для того і використовується, а цей вже для більш складних задач.
Да.
Але маркування на затертих мікросхемах, мабуть, варто все-таки таким дивитися.
Давайте відро... Угу.
Він побачить. Може, десь є мікросхема затерта?
Да.
Це треба самим затирати.
Давайте від відроїд подивимось.
Ні, <laughs> то китайці.
А це що у нас?
Це мій телефон, я уявлення не маю, який там екран.
Це л-,
От там, де бахнутий, ви можеш подивитися.
Там, де бахнутий, ну давай, це ж ще зловити треба, де він там бахнутий. Угу.
схоже, теж L E D, да?
Ух ти.
Ого.
Це я зсунув сам телефон, да? Ну, тут зовсім інакше пікселі розташовані.
Да.
Скотина, як же ж тебе зробити, щоб ти не гаснув?
Ну, коротше, ми далі продовжуємо гратися, <laughs> вивчати цю техніку. Нагадаю, що маркет вимірювальних приладів SIMVOLT – надійний постачальник вимірювального обладнання, в тому числі цифрових мікроскопів.